Для кого обов'язкові такі реєстратори? Такі реєстратори обов'язкові майже для всіх суб'єктів малого і великого підприємництва, суб'єктів, які надають послуги споживачам, навіть для адвокатів будуть обов'язкові застосування таких реєстраторів, незалежно від того, чи надавач послуг або товарів отримує кошти готівкою або безготівкою, через банківський рахунок, через картку. Все одно податкова наполягає і вважає застосування кас обов'язкове. А саме, воно обов'язкове конкретно для ТОВ, для ФОП, що працюють в сфері роздрібної торгівлі, послуг населення, громадського харчування. По-друге, електронна комерція, інтернет-магазини, аналогічно інтернет-замовлення, яке доставляється кур'єром.